Так, і на уборку соняшник, як він виглядає, як він, а, що з тим горохом. Ну, все як класично. І результати в кінці цього відео. Так, ну от такий соняшничок. Соняшник е, сьогодні, яке в нас е, шістнадцяте жовтня. Ну, спробуємо зібрати. Вже сухий. Так, і що по гороху. По гороху нагадаю, що це соняшник з горохом. Я кожен раз це нагадую, показую. Ну, от такий, такий горох у нас є тут. А, є багато попрівшого, ну, в принципі, як горох. Після нього нічого не залишається, ні стебла, ні хіба що азот. А в кінці цього відео, коли зберемо урожай, я тоді напишу урожайність і, ну, і які висновки по е, цій суміші соняшник-горох. Я потім вискажу свою, свою думку. Різні корзинки є, де рідко там більші, ну і там, де, де порідше, там, там більша корзинка. Ось такий. Так що так ось горох, воно все пере... навіть сівалкою зайдеться, пере... переб'ється. Так що якось так. По забур'яненості дуже багато в цьому році злинки канадської. Надто багато її. Ну, по соняшнику ще не так, а по сої це просто жахи. Ну, що є, то є. Ну, по крайній мірі ми хоч так. Хоч не так, як там. Так що сама корзинка виповнена.
Насіння не, не сильно і крупне, але я думаю, буде ваговите. Ну, якось так. Ось вже наш біч наутіла миші, які натаскали гороху собі. Оце, звісно, мінус. Ну, на початку, якщо хтось слідкує за моїм відео, я так і говорив, що я їм корму понасіваю. Ну, я понасівав їм. Ну, це таке. Головне, щоб вони не їли соняшник. Основна культура тут, як і при сівбі я казав, соняшник. А те все допоміжне. Горох хай їдять. Ну що ж, всім дякую за увагу. Результати на екрані.